Має початися і тут уже стрім. Бачите, я така, я вирішила повертатися до цієї практики два етери підряд, але дуже-дуже коротенько, тому що я просто побачила один невеликий шматок, і мені є що з цього приводу сказати, і мені хочеться просто чергово підкреслити лицемірство нації «Хороші русські». Це є така політична нація, і от вона паразитує у світі. І сьогодні мені хочеться розглянути лицемірство і хорошорусскость Юрія Дудя, у якого дуже цікаві стандарти, і зараз ми про них трошечки поговоримо. Отже, у Юрія Дудя вийшло інтерв'ю з Равшаном Аскеровим. І е, мені хочеться проговорити просто про один короткий аспект. Цей короткий аспект звучав в момент, коли Аскеров говорив про те, що... Ну, давайте послухаємо.
Украина, вот после того, что совершает Россия, для Украины нет слова «слишком». Все, что делает Украина в отношении России, это правильно. Нет слова «слишком». Потому что, ребята, вы на нас напали. Вы бомбите города, вы убиваете наших детей. Все, что делает, делает в ответ, нельзя говорить, а вот это слишком, это уже перебор, это...
Ну і, власне, а що не так? Що ж не так? Все правильно сказав. Не можна називати будь-які дії з боку України у відповідь на агресію Росії слишком. Тому що слишком це передбачає, що є якась міра, а є щось надмірне. Так? Слишком – це надміру. От є міра, міра – це окей, а є щось надмірне. І коли Росія вбиває українців щодня, прийшла до нас з війною і одинадцять років вбиває нас систематично, розповідаючи, що вона цього не робить, то реакцією на це не може бути нічого надмірного. Надмірної реакції на це не існує. Надмір відбувся в момент заходження, а реакція на це – це норма. Не всім це знання доступне. І у Юрія Дудя, звичайно, порвало пукан.
Украинская ракета, прилетающая по мирным жителям в Белгороде, это не слишком?
Абсолютно ноль эмпатии.
А ракета – це не надмірно, це не слишком, це не надмір, говорить Юрій Дудь. Юра, ти переплутав, ти переплутав. Надмір – це те, що росіяни прийшли на наші землі. Оце надмір. А оте, що ви отримуєте у відповідь, це, я навіть не знаю, це симетрична відповідь, яка надмірною бути ніколи не може. Це просто заслужене вам повертається. Причому, що Якби ж воно хоча б співмірно було, а воно ж навіть близько не співмірно, вам повертається заслужено, воно не може бути слишком. Ви заслужили це. Ви, навіть якщо стерти вашу Москву, то, зважаючи на стерті українські міста, це не буде слишком, це буде співмірно, це заслужено. Але Юра так не думає.
Это не слишком. По детской площадке, по детской площадке, где
Абс... Ноль эмпатии, абсолютно, абсолютно.
По детской площадке Юра зразу витягає козирну карту, мовляв, а по дітях це не надмір, а по дітях. Причому, що які докази, що це українські військові, щось там навели, а не криворука руська ракета не туди полетіла, чи вони якось не так збили, чи ще щось. По детской площадке, чи це взагалі креатура російської пропаганди. Юра витягає це з козирем і говорить, от детським майда... дитячий майданчик у Белгороді, це не слишком? Ні. Юра, це заслужене, це не може бути слишком. Якщо ви заслужили, якщо ви це випросили, це те, що ви випросили, це ваше заслужене, це співмірне, це не слишком. Ну, Юра цього не розуміє. І Юра для своєї хорошорусської аудиторії піднімає градус, докручує цей градус.
это не слишком. По детской площадке, по детской площадке, где
Абс... Ноль эмпатии, абсолютно, абсолютно. Ноль эмпатии. Я еще раз говорю, ноль. Кто начал первый? Ребята, ребята, отлично.
дети здесь... Подожди секундочку. Понятно, кто начал первую войну. Дети с детской площадки.
У этих детей есть родители.
Но дети, дети же, дети. Юра мені дуже сильно нагадує Марію Захарову, яка, як тут написано, практически заплакала во время брифинга, когда перечисляла, сколько детей погибли из-за атак В С У в Российской Федер... на Російську Федерацію. Так, чекайте, я не поняла. Марія Захарова знімає з себе відповідальність, що вона своєю всією діяльністю легітимізувала будь-яку відповідь України в бік Росії. Марія Захарова фактично викормлювала грудьми проєкт того, що рано чи пізно щось долетить і до дитячої площадки. Не кажучи вже про те, що Марії Захаровій насрати на сотні тисяч дітей чиїхось, які загинули в м'ясорубки, в м'ясні штурми, яких кинув Путін, бо це теж чиїсь діти, але вони вже виросли. І Марії Захаровій насрати на мільйони дітей, які залишилися без батьків. Вона щось не плаче. І Юра теж такий же, як Марія Захарова. Вони для мене абсолютно дорівнюють. Тому що Юра раптом про надмір вирішив згадати через приклад дитячого майданчику.
І більше того, він це згадує для того, щоб Равшана Аскерова, який говорить: байдуже, ви це випросили, ви це почали, вам приходить відповідь. У мене немає емпатії до вашого суспільства, яке випросило собі це, нічого не робить, щоб це зупинити, і звинувачує інших у тому, що воно страждає. Ви самі обрали це, ви самі до цього привели свою державу. Ви випрошуєте це, ви отримали, немає емпатії. Но Юра, конечно,
Дети на детской площадке в Киеве, в Херсоне, в Харькове хуже детей на детской площадке?
Абсолютно ничем.
Абсолютно. Правильно, ничем. Тогда скажи мне, почему этих тебе жаль чем меньше, а тех больше?
С чего ты взял, что мне их жаль меньше?
А
а с чего он взял? А с чего он взял? А з того, що ти говориш, не слишком ли это? З того, що ти говориш, починаєш цей блок з запитання.
Цель оправдывает средства?
Цель оправдывает средства, маючи на увазі України, яка відбивається від Росії, і, зокрема, наражає на небезпеку цивільне населення, відбиваючись, влучаючи насправді воєнні об'єкти, ен пе зе, індустріальні об'єкти, які обслуговують цю воєнну інфраструктуру. Україна не б'є по цивільних об'єктах. Цель оправдывает средства, когда прилетает на детскую площадку, говорить Юра. Також він говорить,
Украинская ракета, прилетающая по мирным жителям в Белгороде, это не слишком?
абсолютно ноль эмпатии.
это не слишком ли украинская ракета, когда прилетает? Юра не ставить запитання, не слишком ли, коли вообще русские вообще кудись вилізли. Він про це слишком не говорить. У нього слишком з'являється тільки коли звучить відповідь від України. От тоді воно слишком. От тоді що-то не так. А до этого слишком нету. І тому, коли Равшан Аскеров йому говорить, чому ти одних дітей жалієш більше, ніж інших, Юра говорить, не жалію. Я не бачила Юра, який говорить, а не слишком ли это, що ми прийшли на українські землі? У нього слишком з'являється тільки коли заслужену відповідь отримують. Там, де воно не має бути, не має бути надміру, там не має бути. Я багато разів повторюю, тому що Юра в своєму відео багато разів наголосив, що це все слишком, і що Равсан Ашке, Равшан Ашке, Аскеров очень неправ, що у него прямо людоедский подход.
У этих детей есть родители. Только родители детей э, в Харькове, они не начинали войну. А родители детей, которые были в Белгороде, они голосовали они за это.
То есть дети с белгородской детской площадки отвечают за своих родителей?
Их родители отвечают за детей.
Дети отвечают за родителей?
Де- родители отвечают за детей.
А дети за родителей?
Дети в данном случае оказали... То есть родители украли у своих детей все, даже жизнь.
Нет, еще раз, дети отвечают за родителей?
Дети не отвечают за родителей, но в данном случае это вина родителей этих детей, которые все двадцать пять лет говорили, что это прекрасно, и до сих пор они считают, что это прекрасно, и до сих пор они смиряются с этим.
Юра просто не розуміє, що йому говорить Равшан Аскеров. А Равшан е, намагається Юрі пояснити, що питання відповідальності, питання відповідальності за те, що вмирає дитина в Білгороді від ракети, лежить винятково на русских людях. И вопрос по поводу того, что э, не слишком ли это, не треба адресувати українцям чи тим, хто підтримує Україну. Це треба адресувати русским мамам і папам, своєму населению, своєму зрителю, якому Юра дає цицьку пососать. Посмотрите, какие мы жертвы и какой людоед Равшан Аскеров. Замість того, щоб цій аудиторії бучій сказати, чому вам, сказати їм, чому вам не шкода своїх дітей? Чому ви робите так, щоб ваших дітей вбивали? Тому що це питання має звучати тільки на адресу росіян, бо вони своїми діями випрошують і заслуговують ці смерті. Вони випрошують і заслуговують ці смерті. І запитання українцям чи тим, хто підтримує Україну, не слишком ли это, звучати не мають. Ці питання мають звучати в першу чергу до росіян. Юра, нарешті, подивися на себе в дзеркало і постав запитання. Не слишком ли это, що я до сих пор сру в памперс і не можу поставити ні собі, ні своїм співвітчизникам запитання, почему вам не жаль своих детей? Почему вы делаете все, чтобы ваших детей убивали? Постав собі це запитання. Собі це запитання постав. І своїм соотечественникам, яким ти замість цього даєш цицьку саможаління, жертовності і того, що всі вокруг виноваты, кроме них.
Мальчик в шлеме танкиста, провожающий солдат, идущих через украинскую границу, это хорошо?
Это очень плохо.
Это плохо. Вот я и говорю, у тебя есть эмпатия к этому мальчику? У меня нет.
У меня есть понимание того, что он маленький, и он не субъектен, и он делает, секундочку, и он делает то, что льют ему в уши очень неумные взрослые.
Нет, у меня нет понимания. У меня нет понимания. Отлично.
Отлично. Юля, Юра, що ти зробив, щоб взрослые поумнели? Що ти зробив, щоб взрослые подумали, що вбивства, смерті, руйно, руйнація, які відбуваються на російській землі, це заслужена реакція. Вона не буває надмірною, вона не буває слишком. Вона заслужена. Ви це випросили. Слишком – це те, що ви до нас прийшли. Оце слишком, оце надмірно. Коли ти нарешті почнеш ставити запитання, де слишком, а де ні, хто це випросив і заслужив, а хто ні, що ті, хто не люблять своїх дітей, це самі росіяни, які з собою відверто не говорять на цю тему, не ставлять собі запитання, і ти в тому числі, як росіянин, не ставиш ні собі запитання, ні своїм соплеменникам, від слова соплі, Чому ви не любите своїх дітей настільки, що ви їх прирікаєте жити в цьому конченому утворенні, яке ви захищаєте всіма силами, намагаючись відмазатися від відповідальності і намагаючись вдягнути костюми жертв? Ваше запитання, яке до вас має звучати: чому ви не любите своїх дітей? Чому ви своєю поведінкою випрошуєте реакцію, а потім вдягаєте костюм жертв? Це ваша відповідальність. Ви отримали симетричну відповідь, вона не слишком. Слишком було те, з чим ви прийшли до нас. А ви отримали заслужене. Заслужене. Але Юра дістає цицьку і дає населенню, і далі падати в цю яму кончених, які ж скаржаться весь час на себе, на себе, на себе. Всі вокруг виноваты. І Равшан Аскеров, тому що він людоєд, а не Юра, який ніколи відверто не веде дискусії зі своєю аудиторією, ніколи їм не говорить, що те, що вам прилітає, це заслужене. Це ви не любите своїх дітей. Це ви породили того монстра, який очолює ваше утворення державне. Це ви накликали ракети на свою землю, тому що ви прийшли з цим слишком до нас.
Я предлагаю, э, не то чтобы я хотел тебе дать советы, я просто считаю твой тейк людоедским совершенно. И то, что для тебя дети в Киеве отличаются от детей в Белгороде.
У меня родители, дети, родители,
Для меня не отличают, для меня не отличаются. Ни одни, ни другие погибать не должны.
а, конечно, не должны.
Конечно, не должны. Ніхто не повинен погибати. Але від, від чого ці діти погибають? Вони погибають, тому що українцям нехрен делать, вони вбивають русских дітей. Юра, Юра, алло, алло. Марія Захарова плаче біля тебе. Стань рядом з Марією Захаровою. Юра Дудь просто, я не знаю, молочний брат Марії Захарової. Він плаче і переживає і говорить, що Равшан Аскеров людоєд, хоча він просто не усвідомлює, що говорить йому Равшан Аскеров. Равшан Аскеров говорить, постав це запитання, він не напряму це говорить, але треба було так сказати, постав це запитання своєї аудиторії. За що ви, росіяни, не любите своїх дітей, що ви прирікаєте їх на те, що їх вбиватимуть українці, бо вони заслужено віддаватимуть вам ту війну, яку ви принесли до нас. Ваша війна має до вас повернутися. Не буває так, що ви починаєте війну, а вона до вас не повертається. Українці вам повертають заслужене. Постав нарешті це запитання росіянам. Росіяни, якщо мене хтось, звісно, тут з росіян слухає, поставте собі запитання, за що ви не любите своїх дітей так, що ви прирікаєте їх жити в цьому утворенні, в якому живете самі. З цим гельмінтом в Кремлі.
Вслух говорю, что начала это Россия.
Вот, конечно.
Но несмотря на то, что это начала Россия, э, на мой взгляд, абсолютно людоедский тейк говорить, что ракета, прилетевшая в детскую площадку Белгорода и за которой погибли дети белгородские, э, к ним ноль эмпатии.
Твой? У меня да.
Коли росіянин, який нічого не зробив для того, щоб зупинилася війна, звинувачує когось у нулі емпатії до загиблих російських дітей, це не про емпатію. Це про перекладання відповідальності і вдягання костюмчика жертв. Тому що не може бути емпатії, і не можна говорити, що у тебе є емпатія, якщо ти нічого не робиш для того, щоб зупинити війну, яка до вас повертається заслужено. Хочеш, щоб не вмирали діти? Зупиняй війну. Не хочеш? Ну, ти нічого не робиш. Ти ж нічого не робиш. У тебе немає емпатії до цих дітей. Бо ти нічого не зробив, щоб це зупинилося. У тебе не треба розповідати номінально, що в тебе є емпатія. Немає. Ти як Марія Захарова, яка плаче, що діти погибли. Але при цьому на м'ясо в м'ясорубки кидає нові покоління вирослих вчора дітей і батьків тих дітей, що вже народилися і ростуть на наступні покоління м'ясорубки. Ви нічого не робите, щоб це зупинити. Не треба розповідати про свою срану емпатію. Але з росіянами це завжди стандартно. Це завжди ось так.
Российские налеты на Украину — это, в общем, стало рутиной войны. Это, ну, как бы, как бы ничего удивительного в этом нет. А вот то, что под ударом оказалась Москва, под потенциальным ударом, ну, это уже меняет несколько картину того, что происходит в, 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 в войне.
Україна під обстрілами – це нічого, це рутина. А от Москва, ой, оце щось змінює. Ну, війна Росії, ну да, Росія перша почала війна. Але от коли гинуть російські діти, це вже слишком. Це був такий короткий етер, мені треба було викричатися, тому що я це побачила, і я просто розумію, що ми живемо біля безрозмірного болота людей без совісті, без емпатії, з лицемірством і заміною людського, заміною людського декораціями, декораціями співчуття, декорації людяності. Коли людожерством називають насправді глибоке розуміння, а емпатією називають чисте людожерство. У мене єдине запитання. Росіяни, чому ви так не любите своїх дітей? Що ви хочете, щоб вони жили в вашій конченій державі з цим гельмінтом, який вже двадцять п'ять років сидить на троні, і ви нічого з цим не робите? Який породив війну, що прийде, і ви в ній захлинетесь. І я бажаю